При тривалому веденні бізнесу і збільшенням інтенсивності роботи магазину в базі накопичується велика кількість інформації, тому постає багато запитань. А скільки який оптовий покупець зробив замовлень, з якого міста найбільше замовлень та інші. В цьому нам допоможе фільтрація. Фільтрація – це процес відбору записів за певним критерієм. В потрібному полі натискаємо праву кнопку мишки, викликаємо контекстне меню. У полі «Фільтр для» вказуємо, наприклад, Снятин. Натискаємо Enter. Аналогічно для іншого місця. Проробіть такі дії з номерами телефонів. Проаналізуйте по мобільних операторах.